Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Осінь, п'ятнадцяте листопада. Попереду вже обіцяють в найближчі дні похолодання до мінус трьох вночі, плюс чотири в день. І це, мабуть, така остання прогулянка перед таким похолоданням, перед морозами. І е, подивимось, що ще милує наш, наше око і нас радує. Ну, це, наприклад, лаванда Матильда, дуже красивий щільний кущ, десь в діаметрі вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, сизим листям. Так гарно, красиво виглядає. Де-не-де у нас ще квітнуть петунії, утворюючи яскраві плями. Багато, більшість вже вона попропадала, ми їх повиривали, а де-не-де ще квітують. Щільним такою у нас доріжкою висаджена обрієта, підготувалася до зими, наростила зелену масу. Є поодинокі квіточки, дуже гарно виглядає. Вона красива і своїм листячком, і своїм квітуванням. Якщо буде сніжна зима, зима, то під снігом зберігається це листя, і навесні обрієта зразу починає квітувати. Так виглядає елегантісіма дерен, червоні пагони. Якщо теж буде, буде сніг, а не так, як в тому році було буквально пару тижнів за весь сезон з кінця листопада до початку грудня, то ці червоні пагони гарно будуть виглядати на фоні снігу. І такі красивенькі висять білі ягідки. В цілому гарно. Ну, я вже показував, розказував, що ми зв'язали. Неправильно він у нас в цьому році сформувався, будемо формувати вже з весни. А поки, поки зв'язали, бо е, оці, які вистрілили пагони, лягали на землю. Обріжемо навесні коротше і будемо формувати. Дерен можна формувати впродовж всього сезону.
Ось іще одна яскрава пляма петунії. І не так привабливо виглядає лаванда іншого сорту Елеганс. Бачите, вона більш розлога, не така щільна, але ж вона ось до кінця сезону повністю, це друге квітування було, квітла, і ще квіт квітне, і е, не біленькі стали квіточки, а такі трошечки бускові. Доцвітає гортензія широколисна, її треба було вже підготувати до зими, вкривати вже її треба від морозів. У нас ніяк руки не, не дійшли. Це треба зробити за ці один-два дні. Так виглядає Рубі Стар яскраво барбарис. Красиві кущики сон трави до останнього стоять зелені. Отак зараз виглядає мега-карамель гейхера, зовсім не карамель, а зелена. Утримує своє забарвлення Sugar Plum, цукрова слива гейхера. І Чері Кола виглядає зараз таким чином. Таким килимом виглядає мильнянка. Теж підготувалася до зими. Це все ґрунтопокривні рослини. От як обрієтта, яку я показував. Оце бруслина. Вони всі взимку стають зелені, нарощують зелену масу, готуються так до зими. Якщо зима сприятлива, сприятливими умовами для їх розвитку, то вони навесні раніше починають квітувати. Таким ковриком аренарія виглядає. Листячко у всіх цих ґрунтопокривників дуже привабливо, красиве, зелене, яскраве.
А це е, периста гвоздика. Ну, периста гвоздика дещо розвалюється, отакі всередині кущів плями не дуже привабливі. Ну, але ж в цілому, в цілому виглядає непогано зі сторони. Де-не-де ще вони квітують. Якщо нормально переживуть теж зиму, то зразу ж весною почнуть нарощувати красиву зелену сизу масу і будуть квітувати. Бруслина теж змінює трошечки своє забарвлення на рожеві відтіночки. Більш молоді, хоча ще залишаються зелені з білою облямівкою. Доцвітають кущики деревія, ще яскраві. Хоча зовнішній вигляд у всіх різний. Так виглядає, вже осипається барбарис шоколадне літо. Тільки-тільки він почав змінювати свій колір і зразу почав осипатися. Не дуже він постояв такий, постояв такий привабливо червоний. Треба його буде зв'язати, бо він розвалюється. Хоча він колоновидний в характеристиках, але не дуже він колону тримає. Щоб його не розвалив сніг і не поламав, прийдеться його зв'язати. Він у нас і так трошечки завжди був зв'язаний. Це ми нещодавно його розв'язали вже у кінці літа, по-моєму. І він став зразу ж розвалюватися. Щось не він не тримає колону. Red Pillar теж, теж розв'язали в кінці літа, так до колишка він був прив'язаний, теж десь дещо розвалюється, але ж тримає колону е, краще, ніж Чоколад Саммер. І от такою, таку, е, в таких барвах він зараз знаходиться.
Red Pillar. Десь з якої сторони зелено-бордовий ще, а от всередині більш яскравіший. Це знову деревій. Отак розфарбувався Orange Rocket. Помаранчеві відтінки з'явилися. Теж от ось завалюється гілочка. Треба буде теж зв'язати, а потім по весні формувати. Ці в сторону гілочки ми зрізаємо. Теж до зими підготували, підготувалися кущики ромашки. У нас багато ромашки. Crazy Daisy. Ще доквітовує рудбекія і останній новозеландський дельфініум. Ну, цей вже не вспіє. Гілочка ця. Так він виглядає зараз більш темніші кольори, ніж влітку. Квіти великі, красиві, махрові, привабливі. Знову деревій. А так виглядає барбарис Корал. Теж яскрава пляма така, листячка вже осипаються. Теж є облямівочка. Схожий на Рубі Стар, тільки Рубі Стар більш щільніший. І цей за розміром повинен бути більший, хоча ще вони майже однакові. Гейхерела Solar Eclipse зараз має таке забарвлення. Стала прям така коричнева-коричнева і облямівочка зелена. Красиво виглядає ломикамінь. Така галявинка з красивих розеточок.
Наперстянка кущик наростила зелену масу, і після зими вона зразу, зразу почне наростати великою такою, великим кущиком і потім буде цвісти. Висаджена з насіння гейхера, невеличкий кущик в діаметрі сантиметрів максимум до двадцяти, з таким красивим розфарбуванням. А так красиво виглядають бадани восени. Після зими можна, пожухле листя можна буде збирати і, і пити, заварювати корисний чай. В цьому році вони не квітували, бо квіт, квітконоси всі замерзли, коли були заморозки в квітні місяці. Але ж наростили більше зеленої маси за літо. Сорт один, а бачите, листя трохи різниця. Це зелене більш, а це більш бордове. Захотіла трошечки поцвісти примула. Випустила квітконос і зацвіла середина, середина листопада. А так виглядає кизильник ґрунтопокривний. Він вічно зелений. Ягідок нема на ньому, хоча він рясно цвіте, а ягідки бувають поодинокі, але в цьому році ні однієї ягодки немає. Ну, а це листя на ньому вже осиплось з, бус, з буска. А так виглядає Мюлленбергія.
Кущики гарні, зелені, з тонким листячком. Рідко вони непогано виглядають, такі як їжачки, але ж квітують вони пізно, восени. Ну, в тому році було тепліше, вони зацвіли раніше, вспіли. Вспіли поцвісти. В цьому році ось тут у нас три кущики і квіткування в такому стані. Тому ефекту майже ніякого. Тільки-тільки колоски почали вилазити. Ну, це вони вже в цьому році квітувати рясніше не будуть. Оце три кущики. А у нас ще є, крім цих, ще п'ять. І е, на тих кущиках квітів немає зовсім. Так, у нас зацвіла одна з пізніх хризантем. В цьому році дуже пізно. Це ось тільки з початку листопада вона і почала квітувати. Такі пурпурові, красиві великі квіточки. Квітує лаванда досі, це теж сорт Елеганс, тільки з фіолетовими квіточками. Навіть і не вспіли вони друге квітування. Дуже пізно почали квітувати. Навіть багато ще в бутонах. Так до зими підготувався, підготувався скельний алісум. Теж є поодинокі квіточки. Отак куртинки алісума виглядають перед зимою. Гвоздичка трав'янка підготувалась до зими. Це першорічка, вона ще не квітувала, буде квітувати в наступному році. Арабіс щільні Килими такі зелені. Квітують ще другий раз ромашки дуже пізно, низькорослі, сорт Мадонна. Флокс виглядає перед зимівлею таким килимом. А це барбарис Голдаріта. Ми його висаджували рік, рік назад, і він до нас прийшов раніше, по-моєму, в жовтні, і був дуже-дуже яскраво жовтий. Ми надіялися, що він такий жовтий. <laughs> Хотілося, щоб був жовтий весь сезон. Ні, він зеленкуватий влітку, навесні жовтенький і е, восени. Але ж він в цьому році не такий жовтий, яскраво жовтий, який був в тому році. Більше зелені і по краям, по краях червоно-помаранчевий. Ще маленький, ну це на рік, за рік він виріс не дуже сильно. Зверобій, зверобій Хіткоут, яскраво зелений, буде стояти до самих морозів. Такі красиві довгі пагони з красивим листям. Ще пару тижнів назад ще були поодинокі квіти. Є і бутони, він вегетує постійно. Зовсім маленькі ось зав'язалися бутончики. Ну, але ж уже квітувати йому буде ніколи. Він обмерзає. Взимку тієї зими вимерз повністю до землі. Оце наростив кущ в діаметрі, мабуть, півтора метра за один сезон. Так виглядає барбарис Red Compact.
Як в характеристиках якого було написано, що він е, червоний весь сезон, але ми його третій рік він у нас, і ми його червоним бачили один раз тільки цією весною, коли наростало молоде листячко. І все. І зараз він не дуже яскравий в порівнянні з іншими барбарисами. Коли він червоний, якщо це той сорт, а не пересорт, то неправильно тоді в описі його характеристики були. Або ж, або ж не той сорт. І ще два сорта хризантем, які у нас є. Як і попередній, це мультифлора. Тільки той був пурпуровий, а цей бордовий. Цей наріс невеличким кущиком в цьому році. Ну, тут місце, мабуть, місце не дуже йому подобалося. Зазвичай вони наростають, оцей сорт наростає великими такими шапками, кущами. В цьому році невеличкий. І ще один такий завалившийся набік. Квіти великі, тяжкі, важкі. От дивіться, яка квіточка яскрава жовта. Це дуже пізній сорт. Оцей, оцей сорт бордовий, він іноді дуже рано зацвітає. Буває в вересні. А в цьому році він заквітнув тільки ось на початку листопада. Не знаємо чого. А оцей сорт зацвітає завжди дуже пізно, в листопаді місяці. Хоча у нас є такий же ж е, схожий сорт з такими ж великими жовтими квітами, але який починає цвісти всередині або десь початку серпня місяця. А це пізній, постійно в листопаді. Ну, так він зараз виглядає. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу, за вподобайки, за підписки. Залишайте коментарі. До побачення.